Ініціатором проєкту «На варті безпеки Юрівки» став депутат міської ради Максим Бєльчев. Він курирував цей віддалений район під час своєї п'ятирічної каденції у міськраді, тому і про його проблематику знає не з чуток.
Обращались с проблемами по поводу большой рост преступности в нашем районе. Благодаря совместной работе с фондом АГП появилась идея, и ее поддержали местные жители и полиция города Мелитополя, о том, чтобы установить в нашем районе камеры видеонаблюдения, а также провести встречи, которые будут способствовать, скажем так, сближению отношений полиции и местных жителей.
Правоохоронці охоче підтримали дану ініціативу та підтвердили свою готовність до співпраці.
Мелітопольський відділ поліції хоче подякувати місцевій владі, яка спільно з громадськістю постійно працює над удосконаленням, над створенням безпечних та комфортних умов для мешканців міста Мелітополя. Адже завдяки встановленим відеокамерам працівники поліції дуже часто і оперативно розкривають злочини <clears throat> та правопорушення, які скоєні на території міста Мелітополя. Додаткові 15 камер, які будуть встановлені на Новому Мелітополі, а саме на Юровці, я думаю, будуть допомагати працівникам поліції у розкритті злочинів.
Меморандум підписали голова комітету громадського контролю безпеки району Максим Бєльчев та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Мелітопольського відділу поліції ГУНП в Запорізькій області капітан поліції Микола Гордієнко. Серед заходів, що будуть реалізовані у рамках цього проєкту, проведення на Юрівці шести публічних інформативних зустрічей з дільничним та представниками відділу превенції, залучення молоді району до акції «Молодь проти наркотиків» та ліквідація на фасадах будинків наркоадрес, надання правової допомоги вразливій групі населення цього району міста. Також проєкт передбачає забезпечення планшетами дільничного та представників Комітету безпеки району для фото та відеомоніторингу та оперативної передачі інформації поліції, проведення міні-курсу комп'ютерній грамотності роботі на планшетах. Проєкт «На варті безпеки Юрівки» виконується благодійною організацією «Благодійний фонд Агапе-Україна» в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Королівства Нідерландів.